Так, усім добрий день. Зараз вам так скоренько покажу трохи бюджетних велосипедів, щоб по одному не знімати. Так, дивіться. І такий крос бюджетний на 17 рамі. Помаранчевий. На сталевій рамі. Є такий крос з багажником. 26 колеса, алюмінієва рама. Сідло таке комфортніше, багажник. Є такий спак, теж на 17 рамі. 29 колеса. Алюмінієва рама. Є такий спак на 24 колесах. Алюмінієва рама. В подарок де отакий. Фара передня, задня, ціна 6970. Такий титан. Теж, бачите, рама йде така донизу, кому важко ноги перекидати. Алюмінієва рама. 26 колеса, 13 рама. Ну, то в районі, якщо в дитини вже 1,40 м, може сідати на такий велосипед. Такого кольору, такий же самий. Потім крос такий же Еверест. Алюмінієва рама, бюджетний, там що 6,5 тисяч гривень. Такий крос Мілано на амортизаційній вилиці з блокадою, дисковими тормозами. То такий же самий, як напереді був металевий. У нас таких є щось 5 штук. Це Хеллер беушний. Теж дуже прикольний велосипед. В гарному стані. Гідравлічні тормоза на LX, на амортизаторі. Бачите, сідушечка така гарна з вентиляцією шкіряна. Потім такий спак новий алюмінієвий. На 26-х колесах є, в принципі, такі на 24-х, на 29-х, 27,5. То теж такий от бікс такий вживаний. Швейцарський, теж непоганий, алюмінієвий. Бюджетний. На системі Altus. Кронос такий є новий. Ну, теж не бюджетний, теж такий з кращих, хто їздить хоча б 20-30 км в день. Французький бренд. Ось такий спак на 29 колесах алюмінієвий. Бюджетний. Теж є там в подарок. Фара цей. Так, такий спак такого кольору, різні сідушки. Discovery такий підлітковий теж є. 13 рама, 24 колеса, на дискові тормоза, амортизаційна вилучка. Такий Титан Кенді. Такий зелений металік колір. Бачите? На 29 колесах. Формула така прикольна є. Колір шоколада на 29 колесах. Алюмінієвий на дискових тормозах. Так, такий крос є, кому важко ноги закидати для дівчат.
Ціна 670, 6700. Новий. Потім трек такий на 29 колесах. Теж від 1,40 м. Для підлітка тільки там десь від 12 років. Амортизаційна вилка, гідравлічні тормоза. Так, такий Discovery теж підлітковий. На сталевій рамі. Теж ціна смішна, там 6 з чимось. 26 колеса. Ось такі кроси, титани. І така Каліфорнія ще є вживана теж зі Швейцарії. Приїхала. Вже з крилами на гідравлічних тормозах. Силіконові сидіння. Так що, кому щось цікавить, пишіть, буду вам знімати відео.